Цього року чергова річниця виходу з підпілля Української греко-католицької церкви. Церкви, яка завжди була, є і буде з народом. Церква, яка завжди стоїть на сторожі української держави, інтересів українських людей і спасіння їхніх душ. Це був нелегкий час, це був нелегкий період життя і існування церкви в підпіллі. І ми не маємо права забути цей час. Не маємо права забути тих сподвижників, які в цей нелегкий час боронили, служили підпільно, пережили цей час підпілля, які зазнали утисків, переслідувань і заслання в Сибір, які зазнали великих гонінь на своє життя тільки за те, що були вірні цій українській церкві. Зокрема, маємо нагоду побачити про духовність і час підпілля нашої церкви в Підгірцях, на Брідщині, де мав нагоду служити і молитись греко-католицький священник отець Василь Пришляк, який був єдиним парохом цього села, села славетною назвою Pidhirtsi.
На території Брідщини до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і після, до, після Другої світової війни не було жодної іншої української церкви, ніж греко-католицькі. Однак з приходом більшовиків ситуація кардинально міняється, і церква, яка була основою національного життя на наших землях, вона стає поряд з таким спротивом насильницькій радянізації, колективізації, вона стає таким оплотом української національної боротьби, української національної спільноти на цих землях і оплотом проти більшовизму, безбожництва і насильства. Таким чином, репресії падають і на, на українських греко-католицьких священників. Якщо ми проаналізуємо весь цей період репресій з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, то статистика говорить, що за цей період більшовицька влада знищила п'ять єпархій, дві адміністратури і апостольські візитатури. Також в цей період було ліквідовано понад три тисячі парафій, закрито більш ніж чотири тисячі чотириста церков і каплиць. Репресії не оминули і священників. Перша хвиля таких великих репресій, вона відбулася ще в період приходу перших більшовиків, в період тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тоді на теренах нашого краю Священники зазнали переслідувань. Двоє відомих таких прізвищ, двох священників – це отця Івана Прокопчука і отця Івана Татаринського, які були замордовані в більшовицьких тюрмах. Другий прихід більшовиків, це після тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, ознаменувався подальшими репресіями, наступом на українських греко-католицьких священників, масові арешти, переслідування, заборона сповідувати релігію, Слово Боже і псевдособор, який відбувся у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, ліквідував повністю греко-католицьку церкву. Цей, цей так званий псевдособор, він повністю поставив її за межі закону, тодішнього закону радянського, і ті священники, які осталися вірні своїй церкві, вони продовжували душпастерську працю лише в підпіллі, в, тобто нелегальному становищі, за що неодноразово зазнавали переслідувань, репресій і заарештовувалися, судилися. Ну, на Брідщині ми знаємо багато таких прізвищ, можливо, не, не всю інформацію про тих людей, про тих священнослужителів, які несли з вірою, правдою, любов'ю, служили своїм парафіянам, своїм ближнім. Ну, можемо назвати такі прізвища, як отця Миколи Руткевича, отця Миколу Маркевича. Це священники, які отець Микола Руткевич, він був парохом села Лишнів, Микола Маркевич деякий час був в Корсові, а згодом був парохом села Гаї Старобрідські, отця Івана Лящука, Петра Лящука, отця Івана Кубая, які були в Дуб'є, потім отець Іван Кубай жив деякий час і на Старих Бродах, і згодом у Зимній Воді біля Львова. Також до когорти підпільних священників ми відносимо отця Андріана Зофійовського, відомого громадського діяча нашого краю, людину, яка була від початку, від тисяча дев'ятсот сьомого року, від початку двадцятого століття катехитом брідських шкіл, яка також осталася вірна Українській греко-католицькій церкві. Можемо назвати також прізвища і таких священників, як отця Миколу Рихлецького, пароха Голубиці, отця Петра Штурмая, який був священником у Станіславчику. До когорти тих людей, які зазнали переслідувань священників, належить також і парох села Pidhirtsi, отець Василь Пришляк, який був з кінця двадцятих років, він був парохом села Pidhirtsi, був такою основною рушійною силою національно-політичного життя, громадського життя цього села, брав активну участь у просвіті, брав активну участь у кооперативному русі, іншу, інших таких заходах, які піднімали дух моральний стан українців села Підгірці. Ця людина також не могла бути поза увагою нового режиму, і ще з приходом більшовиків вже наприкінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, тридцять першого грудня, отець Василь Пришляк був заарештований. Згодом, вже наприкінці сорок шостого року, його вже після псевдособору його засудили на десять років таборів. Пройшов він ці всі митарства, випробовування і звільнений був з ув'язнення лише у травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, а реабілітований ще пізніше у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у вже незалежній Україні.
Вступила радянська влада, то вже не до будови, а було валили хрести і, і церкви. То, то я вже так говорю, хоч любому, хоч би нині і Путіну б те саме сказав. О, то є так. Правилося, як там почали церкву за Польщі будувати, то ми ходили сюди до старої церкви, ту на горі. Всі Підгірці. На округи. Підгірці нас розтягнені, розкинуті. Є, під, є Загірці, Лісовики і Підбіла, то одно село, і Плісницько. То одно, одні Підгірці. Ну, ходили до старої церкви, доки будувалася на долині. Ну, вступила радянська влада. Почали переслідувати священників. Починали колгоспи. Почали переслідувати дуже священників, дуже переслідували вчених. Хто їм буде мішати, щоб до колгоспу, бо вони колгоспи хотіли закладати. Значить, почалося, почали знищити людей. Казали, що нас освободили, не слухайте, ви молоді. Бо старі, всі вам скажуть, то не освободителі були, а були загарбники. І в Підгірцях не було ніякої віри, крім греко-католиків. І будували греко-католики церкву на долині. Ну, в котрому році ото є одно, ну за Польщі будували. Дуже довго будували. Треба було, вийшов священник, відправилася служба Божа на горі, в тій, в старій церкві вийшов священник Пришляк у нас був. Василь Пришляк. Називався Василь, писався Пришляк. Жив на долині, на тій кільбанії, то все було його, і там і контора його була, і діти його. Мав четверо дітей, мав три сини.
Був Даро, Радко і, і Ждан. Ждан лишився живий, Дара замордували в тюрмі. Забрали священника, то забрали і, і сина його. Священник був дуже мучений, дуже мучений, мордований. До неї його забирали три рази, приходили забирати. Все приходили до нього, але тільки на розмову. Щоб з ним пополітикувати, він був, був, не був політик, але був українець, але критий. Такий робив, як знав і, і, і що хотів. Не боявся ні поляків, не боявся нікого. Бо його не рухали поляки. Поляки польські, а український наш Пришляк, вони жили дуже в згоді з польським старим священником. Началося такі, та якби починали організуватися, коли попав молодий священник, прийшов до нашого села. Вже почали вроді поляки, вже почав десь на гуту йти, десь шукати щось. Вже почали вроді та як ділитися. Прийшли раз забирати священника, його вже забирати. Люди вчули, ті ж близько там, де були, а може сусіди зараз одно другому дало знати, бігли. Чим хто був. І боси, і, і, і як коли кухні були, і не дали його. Другий раз знов не дали священника. А третій раз взяли його вночі так же. Ну, вони то мали, вони вміли і знали, як робити. Вони були спосібні на то. Ну, забрали, так забрали. Забрали його в тюрму, а тут дали священника. І його не, не, не заставляли в православ'я. Вони знали, що з ним не договоряться. Просто забрали і все. Починали висліджувати таких, хто де трошки був вчений чи що, щоб їм не мішали. Ну, і багато понищили людей, молоді, дітей. Багато понищили. Повивозили, вимордували. Його вивезли в Росію, ксьондза його забрали в Росію. В Росію діти лишилися. Один Радка забрали, жда того теж в тюрму, як вчули, що він син священника десь попався їм в руки. Бо тут стояло в Підгірцях гарнізон, ну, таке військо, котре в Підгірцях постійно стояло. Ну, його забрали і потім замордували, а казали, та може і повісили. Припустимо, сказали, що він своїм самогубством помер, на то неправда. Тут переказали священники, що там він, ну, замордували, били. Вони вже як били, то вже били, після них то вже не, не було життя. А то зараз дали тих, о, як се називає, своїх православних.
Ну, жили люди добре вже. А, а старий, як ще який був греко-католик, то в підпіллю були. Ну, у нас в Підгірцях не було підпілля. То можна було сказати військово, туди, де були священники, то ходили до підпілля. А наші вже дали священників, то так почали правити православно. То вийшов священник до людей і сказав, нині будемо, церквиця наша старенька, нині будемо вибирати план, де будемо будувати церкву. Так той Пришляк сказав. Ну добре, після того возу йдемо всі і зійшлися, порадили і давайте пішли в долину. А церкву будемо будувати в долині. Ту на горбку людям невигідно, бо ту мають поляки свої, своє костело. Монастир був монастирем. А церкву будемо будувати на долині. І туди, і туди вийдіть, туди назначив, куди вийти людям, де прийти. І він прийшов з людьми, і там, де тепер та церква нова стоїть, він сказав так: от тут буде церква, годитеся зі мною чи ні? Ну, всі всі погодили. Буде всім добре, бо будуть і лісовики, і загірці, і Підбіла, і Плісницько, і навіть з гори, хто деякі українці ще були, то будуть йти, то буде то на середині села. Як рішили там будувати церкву, то, то він сказав так: перший камінь ту посвячуємо, я була на, на тим. Як посвячували перший камінь, закопували на ту нову церкву. Потім було посвячування фундаменту, потім як висаджували хрест на церкву, то все ще було за Польщі. А вже русські не дали. Нас декого повивозили, декого в тюрми посаджали. Нас вивезли, а вивезли я не знаю за що. Тато мій був, не був політик, не був нічого, жив собі, пільнував діти, мав нас четверо, два сини, дві дочки. Вступили до нас німці. Війна почалася. Не знаю, хто кому почав, видав війну. Німці стояли, почали брати всіх людей, молодь, на роботу в Німеччину. Що священник думає, він не один. Священників більше. Десь змовилися, сходилися і сказав же, як врятувати молодь. Бо німці брали молодь дуже в Німеччину. Ну як, вийшло то, що сільськогосподарської школи не брали нікого в Німеччину і не брали нікого педагогів, ну, вихователів, учителів. Ну, давай десь організують наших голоси, священник, Пришляк, що нині такі, такі прийдете до мене.
Бо ви, щоб врятувати до це, будете здавали е, екзамени і будете поступати на вихователів, учителів, наперед вихователі, потім учителі. Ну, добре. Туди дуже бомбардували наші Підгірці. Ту воєнна, той пасовисько, все в, в тих в ямах, під старою церквою сильно били, з ящиками сипали ті бомби. Там яма на ямі, а церква стояла як, як берегиня, та стара. Я бігла, а священник стояв так на тим, на таким, та як над дорогою, на горбку, там, де він жив. І каже, скоро, дитино, де ти біжиш? А во, кажу, спізнила, пішли на окопи. Він каже, довго не будеш ходити. По обіді зайдеш до мене, до, до, до церкви після служби Божої, будете всі дівчата, буде, підете вчитися. Ну як вчитися, як я скінчила на сім класів? Колись більше не було на сім класів, тільки було вчення. Не переживайте, священники зробили так, що екзамени ми здали, в Золочеві здавали, в Олешку ми вчилися на ті вихователі. І дуже багато молоді залишилося в Підгірцях, німці не забрали. Не забрали. Монастир склад був, русські зробили склад. Коли нас вдома, там, де я жила на долині, була, священник віддав свою, свою сіножу, так перед, через дорожку. Дорога була, звичайно, вона до нас, та ще сусіди. Дав молоді під школу. То недавно та церкву спалили. То так, як всюди палили, так і нашу ту церкву спалили. І що то тепер було. А костело було костелом, там був польський ксьондз. А потім прийшов молодий. А кільбанію то вже від, от тепер Стельмах є на тій кільбанії, ще трохи поправив. То значить, житло там, де жив священник. Роки не пам'ятаю, туди була діюча, доки були ті поляки в нас на горі. А поляків забрали в Польщу, значить, костело стало пусткою. Ходили люди, на Пасху ходили йди до других, поляки приходили до нас, поляків чогось не було, так, щоб вони мали, робили своє водосвяття, розумієте? То що робили поляки на водосвяття? У нас там на долині є такий басейн, де є три труби чи щось нижче, нижче замку.
То там ми все, наші люди, наша церква святила воду. І поляки своїм братством йшли до нас, а наші зустрічали їх, кланялося братство одно другому і святили разом з поляками воду. Не билися, ні нічого, ні не ворогували.
Ми приїхали в, в, то, в сорок п'ятому році, ну, то якраз осінь зимою. О, і то приїхали тут на, на Pidhirtsi. І ходили ми до церкви ще на долину там, вже там, але вже була церква е, православна. О. А того е, Пришляка, отця, вивезли в Сибір. І в Сибірі сиділи нам з одним з Підгорецьким, е, тим, Підгорецьким е, в тюрмі. І от ті, ті в'язні, що були в тюрмі, сиділи, то йшли разом на роботу, о, а священника того е, е, Пришляка, то йому дали парашу і вивозив, чистив в туалети. А ті ходили на роботу. А після того, вже се висвободив, то прибув був тіво на долині підпільно правив, або там в монастирі. В монастирі були священники, взяли, що тут зруйнували, вивозили в Сибір. Ой, так. Був, як колгосп почав, то був склад, тобто збіжжя, комора така була. А після того, колгосп, як то ще розставався, був санаторій. Санаторія мала от такий всякий хлам, желізо таке, батареї ті центральні. Ось такий склад був. Але після того була закрита, але охоронялася тим Бузницьким. Ну, а після того вона стояла, стояла і ремонтували, і так далі. Але після того десь хтось підпалив і згоріла до сьогоднішнього немає нічого. Все. Тільки фігура стоїть, і, і там цвинтар такий ще давний, давний такий. Ще фігури мав такі, як всі, що в тих стрільців ховали. Наприклад, мій вуйко їхав від мене додому, і от майор воєнний. І вона зустрінув на дорозі і каже, давайте понесемо дитину до Христа. І той каже, та як то? Я підпільно так, бо хотів дитину охрестити. І ой, дохрестили, він там подякував, так далі. І, і ой таке було. Тобто було все підпільно.
А греко-католицька церква то зовсім була підпільна, то заборонена і знищена, і того.
Як було? Ну, церква наша була до сорок шостого, так. В сорок шостому році її перейменували. Священників у нас, у нас були дуже мудрі священники. Ну, і як було, хто згодився, то хто змирився з тим, що перейшов на православ'я, то ті <clears throat> працювали, а хто ні, то були вислані в Сибір. А тут, як я приїхала вже п'ятдесят третій рік, тоді вже то все було, то я знаю, що того священника не було. Він був в засланні до того часу. Ну, але в п'ятдесят сьомому році, ну, у мене вже було два сини, діти були не хрещені, ну, оскільки ми християни, як християни, хотіли похрестити дітей. Ну, хрестили ми діти підпільно, в хаті. Хрестив отець Пришляк, тут місцевий, який вернувся тоді з підпілля.
Ми не маємо права забути тих священників, мирян, єпископів, монахів і монахинь, вірних, які вистояли, витримали цей режим, витримали шалений тиск, зазнали переслідувань, поневірянь. Тисячі, а то й мільйони скалічених людських доль заради Христа, заради того, щоб залишитись вірним своїй церкві, церкві з великої букви, церкві, яка завжди є з людськими долями пов'язана червоною і чорною нитками української вишивки, церкви, яка завжди дбає про добро своїх вірних. Вартує не забувати власну історію. Бо народ, який забуває і не пам'ятає або не знає власної історії, не має майбутнього. Тому ми повинні не забути цієї гіркої сторінки в історії нашого народу і нашої церкви. Гіркої, яка обернулася у радість, радість виходу з підпілля церкви. Є ті священники, які заслуговують пам'яті, є ті монахи, монахині, єпископи, миряни, віряни, ті, які пережили цей час. Це наша історія, яку ми повинні пам'ятати по наших селах, записати, втілити, не забути і передати нашим дітям, щоб, пам'ятаючи історію власного народу і власної церкви, ми творили її сьогодні, її майбутнє, світле майбутнє, майбутнє, яке завжди пов'язане з нашим народом, з Христом і з Українською греко-католицькою церквою.